Розглянемо наше життя з точки зору часу, як час ділить наше життя. Розкажу коротко суть, а потім перейдемо до розрахунків. Час ділить наше життя на таких три періоди великих. Перший період, де ми діти, ми ростемо, проходить у нас процес навчання, потім ми йдемо на роботу. Для чого ми туди ходимо? Ну, відповідно, щоб заробити гроші. І приходимо в наш третій період, це є період старості, пенсійний вік. Ну, для нас би хотілося, щоб це звучало так, як період відпочинку, щоб в нас там були гроші. Але як гроші розподіляються по нашому житті? Коли ми в процесі навчання, коли ми діти, в нас власних коштів немає, ми живемо за рахунок батьків. Коли ми йдемо працювати, коли ми йдемо заробляти гроші, наш фінансовий рівень зростає. З кожним роком ми заробляємо все більше, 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 обростаємо якимось статком. Але приходить той момент, приходить день, коли ми більше не виходимо на роботу. І що тоді з нашими грошима? Що тоді з нашим доходом? Він росте? Ну, відповідно, він знижається, не росте. А ріст цін, інфляція нашого пенсіонера, нашу людину похилого віку заганяє туди, звідки людина починала, майже до єждівенця. Така людина вимушена сідати на плечі своїм дітям, тому що те, що держава пропонує, ну ніяк воно нас не влаштовує. А як би нам хотілося? Нам би хотілося, щоб ми перестали працювати, а наші гроші далі зростали, або хоча б залишалися на звичному рівні. Ми ж звикли сьогодні, що ми собі не відмовляємо ні в чому. Хочемо манікюрчик, пішли зробили, хочемо зачіску, зробили, хочемо там круасанчик, каву, пішли купили. Ми не готові відмовлятися сьогодні і вже від якихось благ, до яких ми звикли. Але приходить той вік і той момент, коли нам потрібно буде обмежуватися, тому що нам держава дасть якусь певну суму, дасть нам, до прикладу, якщо брати сьогоднішній день, це три тисячі гривень. От що на три тисячі гривень можна собі дозволити? Ну, дівчатам це <laughs> майже нічого. Ці гроші нам залишиться заплатити за квартплату. А здоров'я, а харчування, а якийсь відпочинок, де гроші брати? На це потрібно створювати собі певний капітал, власний капітал. Давайте подивимось, розберемо з вами, чому українці живуть бідно в старості. Звернемося до історії. От сорок п'ятий рік – це в нас був кінець війни. Що тоді? Тоді відновилися сім'ї, прийшли чоловіки з війни, і сім'ї почали відновлюватися. Почала велика народжуваність. З сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік був період бебі-буму, коли було в сім'ї дуже багато дітей – сім, дванадцять. А тепер дивіться, з шістдесят п'ятого року по дев'яностий рік був період ес ес ер. І оці діти, які народилися в період бебі-буму, масово виходили працювати. В ес ес ер навіть була така стаття за тунеядство, що платили податок за те, що вони не працюють. Потрібно було всім працювати. Е, і наступний момент, що з дві тисячі п'ятого року ось ці діти, які народилися в період бебі-буму і працювали в період до дев'яностого року, почали масово виходити на пенсію. А з дев'яностого року знижувалась народжуваність.
І на сьогоднішній день у нас вийшло так, що люди, які зараз виходять на пенсію, їх більше, ніж люди, які сплачують податки. Давайте розглянемо тепер, що ж таке пенсійна система, що таке солідарна пенсійна система. От вона була заснована тільки в п'ятдесят шостому році, не так вже й давно. Як вона працює? От колись на чотирьох робітників був один пенсіонер. Це в період, коли всі бебі-бумери працювали. На сто працівників було двадцять п'ять пенсіонерів. А на сьогоднішній день сто працівників сплачують податки в пенсійний фонд і утримують вже сто двадцять пенсіонерів. Тобто вже навантаження пішло більше, вже на одного працюючого більше як один пенсіонер. Розумієте? А в нас, якщо брати ФОПа, він скільки сплачує? Півтори тисячі гривень всього-навсього. А звідки доплачує держава до цих грошей і виплачує пенсіонеру, щоб виплатити, до прикладу, три тисячі гривень? Ну, ці гроші вже беруться або з держбюджету, або десь вони позичаються. А позику, як правило, потрібно потім віддавати. І тепер дивіться, якщо ви офіційно працюєте, неофіційно працюєте, ваша пенсія все рівно буде менше в п'ять разів, ніж ваша зарплата. Тому що по закону ви будете отримувати тільки двадцять відсотків від вашої заробітної платні офіційної. Якщо це мінімальна, то порахуйте, скільки це буде. А якщо ж ви не отримували заробітної платні або заробітна платня в конвертах, то, відповідно, ну і нема звідки робити розрахунки. Дивіться, що таке солідарна система? Те, що нам платить держава. Це є тільки двадцять відсотків, тільки я вам проговорила. А яка ж пенсія європейця? Вони ж живуть якось краще. Ми дивимося туди в Європу, дивимося в Америку, там пенсіонери, ну, нам подобається, як вони живуть. Ми так само хотіли. Але пенсія складається з трьох джерел. Це оця солідарна система, плюс це є державна накопичувальна система, тобто працедавець накопичує своєму працівнику певні кошти. Це є тридцять відсотків. В нас вона є персоніфікована, але в нас не тридцять відсотків. В нас виходить від двох до семи. І то цей закон іще, ну, не вступив в силу. п'ятдесят відсотків заощаджують європейці собі самі на старість. Це є добровільні накопичення саме в страхових компаніях. Чому в страхових компаніях? Дивіться, страхування життя, воно є навіть в Україні. Якщо от загуглити собі страхування життя в Україні, що вам Google скаже? Що це страхування життя є універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення нею пенсійного віку, або в разі втрати дієздатності, або через нещасний випадок. Цим інструментом користуються всі в Європі. Цей інструмент є в Україні. Ми Чи боїмося, чи то, що не знаємо, не хочемо розбиратися. Нам легше сказати, що а, не в Україні, бо а, це в нас не працює. Працює. З дві тисячі першого року це в нас працює. Хто трошки подумав, той цим скористався. Тому рекомендую і вам розібратися і скористатися цим інструментом. І забезпечити собі гроші на свою старість. Давайте ми порахуємо, скільки нам потрібно грошей, скільки сім'ї потрібно грошей. Якщо сім'я витрачає двадцять тисяч гривень в місяць, множимо це на дванадцять місяців, скільки це витрачає сім'я в рік. Виходить двісті сорок тисяч гривень. А десять відсотків від двохсот сорока тисяч гривень – це є двадцять чотири тисячі. Округлимо двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Ви розумієте, да, знаєте, всі говорять про те, що десятину собі відклади. Відклади собі десь або для інвестування, або е, на якийсь бізнес, або на е, те, що тобі буде необхідно, на, на якийсь довгий період. Давайте ми будемо ось цих десять відсотків, від цих десяти відсотків відштовхуватися. Що таке двадцять п'ять тисяч гривень е, в рік? Ділимо на триста шістдесят п'ять днів, це всього-навсього шістдесят вісім гривень в день. Це навіть не пачка цигарок, це якісь дві кави, а то і одна. Як працюють страхові компанії? Вони розділяють цю суму на дві частини. двадцять тисяч йде в накопичення і п'ять тисяч йде на захист, на медичний захист. Давайте спочатку розглянемо з вами накопичення, а потім про захист я розкажу. Як працює накопичення? От людина собі вирішила щорічно відкладати по двадцять тисяч гривень і буде це робити тридцять разів, тридцять років. Є у неї час до того періоду, коли вона не зможе працювати, і вона це буде робити. Сама собі вона заощадить шістсот тисяч. Страхова компанія, вона буде інвестувати кошти і ділитися прибутком. Люба страхова компанія, в неї діє капіталізація відсотка. Тобто на відсотки нараховуються відсотки, на тіло, на відсотки нараховуються відсотки. І так робити це тридцять разів. Якщо розглядати тільки десять відсотків, то за тридцять років це буде мільйон вісімсот тільки самих відсотків. Разом за тридцять років це буде два мільйони чотириста. Це ті гроші, які нам необхідні були, які ми прораховували на початку, витрачаючи двадцять тисяч гривень в місяць. В нас було двісті сорок тисяч в рік, множимо це на десять років, які ми хочемо пожити в старості, це виходить, нам потрібно мати зарезервованих два мільйони чотириста. От, будь ласка, ці гроші в нас вже є. два мільйони чотириста, якщо отримує пенсіонер, з них один відсоток у місяць, це і є наших двадцять тисяч. Ну, такі, така проста математика. І ми можемо реально жити ось так. А ви скажете, що протягом двадцяти-тридцяти років різне може статися з людиною. Людина може захворіти, так і померти, людина може залишитись інвалідом, людина може бути травми або різні хвороби. Що тоді? Тоді, відповідно, коли не стає годувальника, то фінансовий рівень сім'ї, він знижається. А коли смерть годувальника або, наприклад, годувальник став інвалідом, то ще ріжче падає рівень фінансової сім'ї. І страхові компанії від таких випадків всі фінансові витрати беруть на себе. В разі смерті по хворобі по віку страхова компанія виплачує незалежно, який це рік, чи людина раз зробила проплату, чи два, чи три, чи десять, страхова компанія має фіксовану суму, це шістсот тисяч.
Виплачує вигодонабувачам. Далі, в разі трагічної смерті страхова компанія виплачує три страхових суми, тобто мільйон вісімсот. В разі втрати працездатності компанія виплачує до мільйон вісімсот, відсоток від мільйон вісімсот. Якщо це інвалід першої групи, то, звичайно, мільйон вісімсот. Якщо це там втрата функції організму на якихось п'ятдесят відсотків, то п'ятдесят відсотків від мільйон вісімсот. І так само страхова компанія дає захист від переломи, опіки, інфаркт, інсульт, критичні е, якісь захворювання або онкологія. От для жінок дуже унікальний такий захист є по онкології. Діагностування жіночого онко. Що сюди входить? Молочна залоза, шийка матки, матка, яєчники. В разі ось онко цих органів тільки діагностування. Компанія зразу виплачує сто тисяч. Щомісячна допомога від ста тисяч і вище. Щомісячна допомога від три тисячі гривень щомісяця і вище, до десяти. І щоденна виплата в разі госпіталізації – це триста гривень в день і, і так до тисячі, залежно від пакету, який собі жінка обрала. Так само є в страхових компаніях програми для наших діток на навчання, на бізнес, на житло. Батьки можуть про це подбати і от дитині зразу з народження забезпечити його майбутнє. А зараз ми з вами зробимо підбір програми.